Кам'яну жеків ми побачили в Києві на виставці спеціалізованій. Це білоруські трактори, які можуть сьогодні працювати не тільки на дорозі, але саме головне біля під'їздів, на тротуарах, тобто забезпечувати нормальний рух людей і працювати і взимку, і, і влітку. Вони мають і приладдя для прибирання снігу. І, відповідно, приладдя пилисоси навісне для прибирання плітку, пилі, сміття. Тобто така універсальна техніка, яка необхідна місту. Вартість однієї цієї білоруської одиниці складає десь в районі 170 тисяч гривень. Сьогодні ми можемо і маємо можливість зв'язку з тим, що ми виконуємо бюджет, і ми виконуємо придбати 4 одиниці техніки, і відповідно. Для тих жеків, які найкращі, де дійсно немає цієї техніки в достатній мірі. А в наступному році плануємо продовжити цю програму і купувати далі спеціалізовану техніку, тому що потрібно поступово відходити від мітли і лопати і, врешті-решт, уже цивілізовано прибирати наше місто. Хочу сказати для Житомирян. І дякуючи абсолютно всіх житомирян за чистоту, сьогодні, яка є в місті, за осінню прибирання міста, і це було відмічено людиною, яка незалежна, але вона щиро сказала, який чистий город Житомир, Валентина Івановна Матвієнко, коли вона була в місті Житомирі з офіційним візитом. Безумовно, для мене, як міського голови, для житомирян, це приємність і гордість. Тому спасибі і комунальникам, спасибі людям за те, що сьогодні спільно місто стало чистішим і кращим. І для того дійсно ми сьогодні працюємо і будемо покращувати технічну базу міста Житомира як в ремонті, так і в обслуговуванні доріг. Чому саме білоруська? Ви знаєте, ми порівняли ми порівняли е, якість і ціну. І побачили, що сьогодні білоруська техніка має і прекрасну цінову пропозицію. Вона є на Україні, вона сертифікована, є реально на складі. І другий момент це безумовна якість. Білоруси сьогодні дотримуються стандартів, не гостів тих, і виготовляють якісну продукцію, плюс сервісна база. Я вам хочу сказати, що такий ручний. Вибачте, якийсь там китайський, він коштує на рівні десь при, при цьому ж е, приладдя таке, але воно далеке по своєму можливостям і технічним, і саме головне надійності. Тому наші фахівці, саме ті люди, які експлуатують цю техніку, тобто керівники Жеків, е, техніки, вони визначили саме з цими машиною, пройшовши десяток стендів на виставці. Китайська Володимир Михайлович, трактори ви нам вже представили, скажіть.